У буремні часи для людини важлива наявність чогось сталого і стабільного. З цією метою в Одесі відкрився «Ком'юніті хауз» – місце, куди може завітати кожен бажаючий і той, хто потребує допомоги та підтримки. Простір, де можна почувати себе безпечно і комфортно. Такий хаб створений за ініціативою громадської організації «Десяте квітня» за підтримки Агентства ООН у справах біженців.
Ми віримо, що війна закінчиться, да, буде перемога і обов'язково буде повернення до мирного життя. І саме в цей непростий час створення таких якихось сталих речей, це як, знаєте, як в психології заземлення, да, мабуть, нам потрібно ті речі, за які ми можемо триматися і які можуть нам давати надію на майбутнє, на гарне, успішне майбутнє.
Створення простору для того, щоб спільноти, в тому числі біженці та зараз внутрішньо переміщені особи, могли збиратися в місті та для проведення якихось заходів. Це може бути там для дітей заходи, тренінги, майстер-класи, будь-що, що зараз буде цікаво людям.
Відкриття такого простору вільних людей – це ще один приклад, що можна зробити разом, об'єднавши свої зусилля, говорять автори ідеї. Ми вже думаємо про майбутнє і показуємо перспективу, що люди готові жити, творити далі. І є ті, хто можуть у цьому допомогти.
Люди з різних країн, з різних регіонів, які мають різні погляди, будуть збиратися тут разом та об'єднуватися заради спільних цінностей.
Найголовніше – це не стіни. Бо в нас є багато простірів, які є красивими, сучасними, з гарними меблями. Найголовніше – це та душа, якою ви цей простір наповнюєте. І ваші плани, вони є цілком реальні, вони є правильні, вони є корисні не тільки для людей, які втратили своє житло і переїхали до Одеси, а й для одеситів, для всіх тих, кому сьогодні потрібна фізична, матеріальна, психологічна, моральна підтримка.
Важливо те, що усі заходи «Ком'юніті хауз» є безкоштовними. Тут вже розмістилася невеличка виставка художніх робіт сирійського автора. Також організатори хабу відкриті для пропозицій.
Більшість людей, да, вони потребують в спілкуванні більше для того, щоб мати можливість обмінюватися опитом, робити якісь заходи, да, на користь і країни, і міста, і приносити щось своє.
Просторий основний зал, класна кімната і простір для творчості. У «Ком'юніті хауз» чекають на відвідувачів і готові запропонувати як власне приміщення для дозвілля, так і різноманітні заняття, зокрема з іноземних мов. Ознайомитися з розкладом можна буде на сайті громадської організації «Десяте квітня» або безпосередньо завітати до хабу, що розташувався на вулиці Богдана Хмельницького. До речі, тут готові і до повітряних тривог, а також до можливих блекаутів, в наявності укриття і генератори. Все, аби відвідувачі почували себе безпечно і комфортно.